Лабораторна робота номер один. Визначення середньої швидкості руху тіла. Метою нашої роботи буде дослідити нерівномірний рух тіла і визначити середню швидкість іграшкової машини. Отже, у зошиті у вас мають з'явитися такі записи. Спочатку напишіть лабораторна робота номер один. На полях напишіть дату проведення, наприклад, п'ятнадцятого листопада або п'ятнадцятого одинадцятого. Потім запишіть тему роботи. Тема «Визначення середньої швидкості руху тіла». Тепер запишемо мету роботи. Дослідити нерівномірний рух тіла, визначити середню швидкість руху іграшкової машини. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Ну і далі треба записати обладнання. Іграшкова машина, лінійка або рулетка та секундомір. Спочатку кілька слів про машину, швидкість якої ми будемо вимірювати. Всередині є двигун, який працює завдяки пружині. Будемо заводити пружину кожного разу однаково. Машина проходить певну відстань, набираючи швидкість, і в кінці шляху вона буде вдарятися по стінці з брусків. Ідея експерименту полягає в тому, що ми тричі виміримо час, який машині потрібен, щоб досягнути стіни. Виглядати це буде приблизно так. Ви приготуєте секундомір і увімкніть його на рахунок три. Раз, два, три. Я в цей момент відпущу машину, і як тільки машина вдариться об брусок, вимикайте секундомір. Час, який показує секундомір, запишемо у зошит. Запишіть у зошиті виконання роботи. У першому пункті вимірюємо шлях машини до зіткнення. Він у нас буде п'ятдесят сантиметрів або нуль цілих п'ять десятих метри. Отже, запишіть у зошиті перший пункт. Вимірюємо шлях машини до зіткнення. L дорівнює п'ятдесят сантиметрів або нуль цілих п'ять десятих метри. У другому пункті будемо вимірювати час, який необхідний машині для подолання цього шляху. Спочатку зробіть запис у зошиті, а потім виміряємо і запишемо виміри секундоміра. Тепер увімкніть на смартфоні секундомір. Пам'ятаємо, вмикаємо його на рахунок три, а вимикаємо, коли машина зіткнеться з брусками. Готові? Тоді дивимось перший експеримент і вимірюємо час до зіткнення.
один, два, три. Запишіть покази секундоміра з точністю до сотих у зошит. Проводимо другий експеримент. один, два, три. Залишилося провести вимірювання третій раз. Не забувайте записувати покази секундоміра у зошиті. Приготуйте секундомір. Експеримент номер три. один, два, три. Тепер ми можемо знайти середній час руху машини за формулою. Т середнє дорівнює Т один плюс Т два плюс Т три в дужках і ділимо все на три. Результат округлимо до десятих секунди. Знаючи Т середнє, можемо знайти середню швидкість руху машини. Для цього потрібно шлях машини L поділити на Т середнє. Результат теж давайте запишемо з точністю до десятих метрів в секунду. П'ятий пункт пропоную зробити самостійно. Уважно дивіться відео і записуйте вимірювання та розрахунки у зошит. Отже, запишіть. Визначимо середню швидкість машини, якщо її масу збільшити на двісті грам. Знайдемо масу машини за допомогою терезів і запишіть М нуль дорівнює і дивіться уважно відео. Не забудьте записати масу машини і масу машини з гирею у зошит. А зараз вимірюємо шлях руху машини і вимірюємо час від старту до зіткнення. один, два, три. Тепер час робити висновки. Спробуйте у висновку дати відповіді на чотири запитання. Яка середня швидкість руху машини? Як змінювалась миттєва швидкість машини під час руху? Як змінили швидкість машини, коли збільшили її масу майже у півтори рази? Чому? Як покращити точність вимірювань?
Ви гарно попрацювали. Всього найкращого.